Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Зараз поговоримо про перетин кордону, бо там зараз дуже великі і серйозні черги. Чому так, я зараз розповім. І також інші теми про Польщу, про авіацію польську, про Дуду. Тому не перемикайся, додивись до кінця та підтримай це відео вподобайкою. Якщо не підписаний, то підпишись зараз вже, щоб завтра не пропустити важливе. Багато з вас дивиться без підписки, це нічого не коштує, 2 секунди, ви підписані. Дякую. Рух через український кордон значно зріс, і Прикордонна служба України радить, через які пункти краще не їхати, шукати трошки інші можливості перетину кордону, тобто в інших пропускних пунктах, які не настільки популярні. Рекордні черги на кордоні з Польщею пов'язані з ремонтом у пункті пропуску Шегині. Пасажиропотік на українському кордоні досяг рекордних майже 140 тисяч перетинів за добу. Баланс в'їзду і виїзду вирівнявся, а найбільше навантаження припадає на кордон з Польщею. Так заявляють Прикордонна служба України. Що говорить речник Прикордонної служби України? За словами речника, багато українців, які раніше виїхали за кордон для відпочинку або вирішення питань, починають повертатися додому. Водночас високий пасажиропотік збережеться до кінця літа. Речник радить уникати пункт пропуску Шегині, де зараз тривають ремонтні роботи з обох боків кордону, що ускладнює перетин кордону. А там, ви знаєте, досить немало людей, громадян України, перетинає кордон. Як бачимо, наша прикордонна служба України попереджає, що є трохи черги, є значний потік. Та це зумовлено вихідними і це зумовлено літнім відпочинком. Ну, але хтось їде на відпочинок, а хтось їде на роботу. Тому це треба враховувати і просто планувати. Минати ті великі пропускні пункти, шукати менші, їх є достатньо, і через них їхати. Ну, наприклад, що пише прикордонна служба на сьогоднішню годину, на сьогоднішній день. Устилуг 35 легкових автомобілів, один автобус. Угринів 10 легкових автомобілів, 0 автобусів. Рава-Руська 0 легкових автомобілів, 0 автобусів. Заходьте собі на сайт Прикордонної служби України, читайте, що відбувається. Можливо, є якісь знайомі друзі, які також перетнали. Більш детальніше також розкажу, що там і як там, і ви вже собі аналізуєте, де краще, коли краще і за яких обставин. І вибираєте щось, де менше черги, щоб просто не стояти годинами і не втратити невідомо скільки часу. До речі, сьогодні вночі Польща піднімала свою авіацію у зв'язку з тим, що Росія провела комбіновану атаку на Україну. Під ранок на сторінках командування опублікували оголошення про те, що польська та союзницька авіація піднімалася в повітря у зв'язку з масованою атакою РФ проти України. Також привели у підвищену готовність наземні системи ППО та радари. Навіть так.
Після 6 години ранку з'явилось оновлення, що у зв'язку із зменшенням рівня загрози операція завершується. Порушень повітряного простору Польщі не зафіксовано. Потрібна процедура стала стандартною після серії випадків, коли під час масованих повітряних атак проти України ракети залітали на територію Польщі. І зараз досить часто, коли по Україні відбувається атака з боку Росії, Польща піднімає авіацію. Але про те, що в боєготовність приводять ППО польське, я ще не чув. Це, як на мене, перший раз. Ну, але нехай готуються. Бо хто його знає, воно може летіти по Україні, а залетіти в Польщу. Правда? Правда. Таке вже було? Було. Відповідно, треба бути наготові і треба готуватися. Ви знаєте, що буквально нещодавно Дуда приїжджав до Києва зустрітися з Зеленським і іншими можновладцями, щоб, напевно, останній раз поспілкуватися на посаді президента. Та, це був такий заключний акорд, заключна така поїздочка до України президента Польщі. І він розповів, чого очікувати від нового президента, як поводитись, як не втратити контакт. Дуда порадив українцям бути терплячими. Президент Польщі Анджей Дуда, який відвідав Україну в суботу 28 червня, порадив українцям бути терплячими до свого наступника, націоналіста Кароля Навроцького. Будь ласка, будьте терплячими, сказав Дуда. Світ за президентського столу має трохи інший вигляд, ніж для кандидата на виборах. Ну, як відомо попередньо, Кароль Навроцький говорив, що він за допомогу Україні в боротьбі проти нападника, проти загарбника Росії. Але він має сумніви щодо вступу України в Європейський Союз і вступу України в НАТО. Це була його заява ще до того, як він став президентом. І я впевнений, що після того, як він вже повністю війде в роль президента, думаю, все ж таки, що він по-інакшому буде говорити і по-іншому буде розглядати ці нюанси. Ну, подивимося, можливо, він такий, що в нього думка не міняється. Ну, але, як бачимо, Дуда говорить, що якщо він вже почне працювати на посаді президента, то зовсім по-іншому почне він думати. Ну, сподіваюся, що він теж має рацію. Я теж того притримуюсь, тому що коли ти є кандидатом або тільки десь там пробуєшся в цьому напрямку, ти багато чого не знаєш. Коли ти стаєш вже президентом, для тебе відкриваються нові двері і такі документи, які до того ти не бачив, не читав і навіть ніколи не чув. Тому я сподіваюся, що йому правильно порадять, він правильні тексти буде читати, документи і прийме правильні рішення. І не буде впиратися проти того, щоб Україна вступала в Євросоюз, і проти того, що Україна в НАТО. Також Дуда наголосив, що польська економіка, польський бізнес готовий допомагати Україні в побудові нових заводів, в розбудові нашого збройного комплексу. Тобто хочуть брати участь в виробництві БПЛА. Також хочуть брати участь в післявоєнній відбудові України. Це ми вже також не один раз чули. І він наголосив, що польський бізнес готовий до цього і готовий вкладати гроші в це.
Тільки дати добро, тільки сказати, що вже можна, вже пора і давайте, давайте, польський бізнес буде це робити. Між нами склався зв'язок, який, сподіваюся, буде елементом міцного фундаменту між поляками і українцями, між обома народами і країнами на наступні десятиліття, а можливо століття, підкреслив Дуда. Він висловив сподівання, що завдяки тісним контактам, що склалися між багатьма поляками і українцями в останні роки, буде змога спокійно розв'язувати всі історичні питання, які є дуже болючими для обох народів. Голова польської держави подякував українській владі за розуміння проблеми і ухвалення рішення, що дозволили вести ексгумаційні роботи, на що поляки чекали багато років. Я вірю, що спільні дії, які ми здійснюємо в історичному аспекті, призведуть до побудови відносин між нашими народами. Ці відносини спиратимуться на сердечне братерство, сказав Дуда. Ми дуже цього потребуємо, щоб з одного боку допомогти Україні, а з іншого мати змогу захистити себе у випадку будь-якої агресії, зокрема з боку Росії, свідками якої ми є в Україні. Російський імперіалізм відродився і є небезпечним для світу, заявив Дуда. Тут я з ним погоджуюсь, це вже я також не один раз говорив, що сильна Україна, захищена Польща і ціла Європа. Якщо Україну не підтримувати, не давати їй зброї, не розвивати, не вкладати гроші, на жаль, кордони Росії розширяться і буде вже не захист Польщі, не захист Європи, а тотальна небезпека і якісь провокації, а може і вторгнення. Хто його знає. Тому так, правильно говорить Дуда, я його в тому напрямку підтримую, багато хто поляків також підтримує, але є частина, які цього не розуміють, скажімо так, на жаль. Друзі, ось такою новиною, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео, як завжди, мої сторінки Instagram та Telegram, де можна задати запитання і отримати відповідь. Тому приєднуйтесь також туди. До зустрічі, з вами, як завжди, Саша Матвеєв.